Тиждень – це багато. Саме так Дональд Трамп відрефлексував на енергетичне перемир'я, якого не було. Всіх вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Левіт, прес-секретарка Білого дому, особливо Дональда Трампа, значить, вийшла і заявила. Говорить, що я говорила з Трампом, з президентом, і він сказав, що він, на жаль, не був здивований. Ось так от. І більш того додав, що ці дві країни, які вже кілька років ведуть надзвичайно жорстоку війну. Зараз я вам поясню, чому це не просто не нейтральна заява, а абсолютно згубна, шкідлива заява і шкідливий наратив. А поки буду розповідати, ви, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку. В кінці обов'язково вас попрошу прокоментувати, скажу, що саме, але в будь-якому випадку обов'язково підпишіться і вподобайку, щоб витісняти весь проросійський контент брехливий, маніпулятивний. І зараз чергове це доведу. Давайте слухати виключно українське, тим паче верифіковане. Тож, чому заява от саме ця, я ще зачитаю там ще, Дональд Трамп ж на цьому не зупинився. Значить, коли він говорить, що ці дві країни, які вже декілька років ведуть війну, надзвичайно жорстоку війну в контексті того, що був здійснений масовий ракетно-шахедний обстріл. По-перше, в даному випадку, коли він говорить, що, на жаль, він не був здивований, да, і що ці дві країни, які ведуть, одразу ж переходить увага не від того, що Росія завдала удару неспровокованого, да, чергове, просто по мирних жителях, а дві країни, тобто вже розмазав відповідальність, що в цьому відповідальність є і України. Розумієте? Вже, тобто вже не підходить. Не те, що не підходить, це вже абсолютно згубна історія. І ключова згубна історія в цій заяві, да, те, що вже декілька років ведуть надзвичайно жорстоку війну. Фокус уваги переводиться на те, що такі обстріли – це нормально в рамках ведення війни. Але це абсолютно не так. Причина в чому? Бо це такі обстріли мирного населення, критичної інфраструктури, енергетики нічого не має спільного з веденням бойових дій. Причому енергетика, яка знищується? Теплові станції, генерація електроенергії, все ж це знову для мирного населення. Це ж не кудись там, не для ведення бойових дій. Це мирне населення заживлювати. Більш того, я вам скажу, що якраз ТЕЦи і ТЕСи На території Київщини декілька працювали виключно на генерацію тепла. Про це заявив міністр енергетики Денис Шмигаль, що декілька цих теплових електростанцій, теплових електроцентраль, вона працювала не на генерацію електроенергії, щоб було цим, а виключно на обігрів, щоб будинки були теплі, щоб в них було опалення. І в даному випадку удари по такій інфраструктурі нічого спільного з веденням бойових дій не мають взагалі. Це звичайнісінький терористичний акт. Тобто нічого спільного з жорстокою війною це немає. Це виключно атаки держави-терористам, здійснення терористичних актів, терору проти мирного населення. Мирного населення України. Тероризм. От що це. І тому, коли заява, що ці дві країни, розмиваючи знову на Україну, які вже декілька років ведуть надзвичайно жорстоку війну, взагалі тут не підходить. Прибираємо зараз війну і летить, припустимо, що нема ніякої лінії бойового зіткнення, не ведуться бойові дії. І летить ракети на те ж саме, на мирних жителів, на ТЕС, по житлових будинках, по всьому іншому. Що це вже? Така ж сама війна? Ні, це звичайно терористичний акт. Так от не плутайте це. Якраз політики таким чином заявляючи, вони так само свідомо нас заплутують. Бо як в кращому випадку вони захочуть зараз і то не можуть створити військовий трибунал щодо військових злочинів Путіна і всієї свори, цієї банди, шайки, мародерів і вбивць. Да? А це має включати законодавство терористичне. Бо в кожній країні, згідно тероризму, абсолютно чітко прописано законодавство, воно досить жорстке. І якщо по цих статтях будуть притягати до відповідальності і заводити кримінальні справи, то буде зовсім інша історія. Там не тільки кримінальна, там і фінансова буде, і ФАТ включається, це міжнародна організація по відмиванню коштів, все інше. Бо якраз тоді блокуються всі рахунки, санкції інші вводяться, все по-іншому. Це перший момент. А другий, є ключовий, що це здійснюється геноцид українського народу, тобто геноцидальні дії. Знову нічого немає спільного з війною, як такою. Так, в процесі війни також можуть бути здійснені геноцидальні дії, але це тим паче в процесі терористичних актів, здійснення терору щодо населення, геноцидальні дії. І це також інше законодавство, і кримінальне законодавство країн, міжнародних в першу чергу, включається зовсім інше. І відповідальність країни зовсім інша. Тому коли такі заяви, це не просто якась нейтральна, ну типа я не при ділах, а це згубно, навпаки, уводення, відбілювання агресора, терориста Російської Федерації Путіна безпосередньо. Ось чому ці заяви взагалі не підходять і неприпустимі. І сприймати ми з вами маємо саме так це. Далі, про що говорить, пряму мову зараз зачитаю Дональд Трамп.
Перемир'я тривало від неділі до неділі. Воно закінчилось, і він, ну тобто Путін, сильно по ним вдарив минулої ночі. Тиждень – це багато. Ми приймемо будь-що, бо там дійсно дуже холодно. Ну, прийме будь-що, в сенсі, що вони домовляться про будь-що. Так от, вчергове повторюю, ніякого перемир'я не було. Я вам поясню, чому. Ну, як мінімум, з російської сторони. Вони завжди б'ють комбінованими великими ударами, да? Потім накопичують певний час і потім знову б'ють. Так от зараз був удар, попередній, я вам нагадую, коли був останній удар, попередня зустріч в Абу-Дабі між першим і другим днем. До речі, сьогодні ця зустріч почалася, я зараз про це окремо розповім. І тоді між першим і другим днем вночі вони вдарили величезним ударом. Це було там трошки менше тижня, да? Тому. І зараз вони знову ударили. Тобто просто готувалися і ракетами, і шахедами накопичили, щоб знову ударити. Натомість вони закинули й Дональду Трампу, а точніше, Дональд Трамп, фактично це його, я переконаний, в тому числі ініціатива, перше сказати, що він домовився, по-друге, фактично залишити для Російської Федерації такий місточок, щоб сказати, так бачите, вони ж типа перемир'я роблять. А насправді ні. Ніякого перемир'я не було. Але місточок залишити, щоб сказати, бачите, вони хочуть перемир'я миру. І інша ще важлива історія, що в цей час Україна не била по Росії, не била по нафтопереробним заводам, по хімічних і по іншим, все те, що працює на окупаційну армію, забезпечуючи її. Бо ми не робимо таких величезних ударів. Ми поступово кожного дня, скажімо так, утюжимо всю їхню енергетичну промисловість, від якої купляється зброя, яка забезпечує якраз цю терористичну армію постійно. І фактично, лишаючи нас можливості бити кожного дня, вони шкоди для себе не мають ніякого урону, да, ніякого пошкодження їх інфраструктури. І вони отримують, вони ремонтують, вони потім отримують гроші, і потім знову накопичують ці ракети, купляють, накопичують і знову по нам б'ють. А нам між цими ударами по ним не можна, розумієте? Причому, що ви можете сказати, так може вони між цими ударами щось ну, точніше, вони не б'ють. Ні, це не так. От сьогодні 105 засобів повітряного нападу, 17 з яких дронів долетіло по 14 локаціях. Так, відкриваю далі, в мене ж все є. Позавчора, перед ударом, да, було 172 засоби повітряного нападу. Одна ракета, 12 шахедів по 8 локаціях долетіла. Ще трошки раніше, 90 засобів повітряного нападу, 14 дронів по 9 локаціях долетіли. От яке в них. Вони продовжують бити, По всьому, по людях, по транспортно-логістичній складовій, по промислових підприємствах. А потім виходять і говорять, так ми ж по енергетиці не били, які до нас питання, ми ж все дотримуємося. Перемир'я. Нічого спільного з згубним наративом, що це перемир'я, тобто мир, немає. І повторю чергово, вони потім зроблять наступне. Це я вам постійно говорю, чому. От вам закладу тут сюди, щоб у вас на підкорки лишилося, що це типу перемир'я, мир вже був. А насправді його не було й близько. Просто ударили, накопичують, ударили, накопичують, ударили, накопичують. Ось що було. Просто один з цих відрізків вони вирішили назвати перемир'ям, ще й виторгували собі, щоб ми не били. От що це було. А потім вони будуть казати, так перемир'я ж було. І ви забудете вже післязавтра, що це енергетичне перемир'я. Залишиться в вашій свідомості і пам'яті тільки слово перемир'я. І будуть розповідати, як же класно було і хорошо. Та класно, хорошо завжди, коли по нас не б'ють. Але це постійно відбувається. Системно, стабільно, відкрите, хто штучним інтелектом користується, просто забийте найбільші обстріли. Ви побачите, що графік чіткий, він не змінюється плюс-мінус 1-2 дні. Але він не змінюється загалом. Немає такого, що по 2 тижні там чи більше навіть немає обстрілів. Кожного дня відбувається. Великі там раз на 3-4 дні, може трошки більше, 5 днів. Да? От і все. Тому не фантазуйте, що відносно того, що там щось відбулося. І ці заяви так само, да, і до речі, що вони говорять, ми приймемо будь-що, щоб там, бо там дуже холодно. Ну знову, вони потім знову будуть нам продавати, давайте знову енергетичне перемир'я. Енергетичне перемир'я. Тобто ви не бийте по Росії, а Росія буде бити. Так само, блин, накопичить за 5 днів, через 5 днів ударить, зруйнує чергову нашу енергетику і скаже, так ми ж знову молодці. Вони молодці. Окупанти, агресори прийшли, вбивають людей не тільки на лінії бойового зіткнення, мільйони виселених, закатованих, вбитих і ще б'ють по мирних містах. Звичайні терористичні акти, геноцидальні дії, заморозити людей вдома. Це геноцид українського народу. А будуть розповідати, які вони молодці. Розумієте? І тиждень це багато. Багато це місяць, два, рік, більше, 10 років. До 14 року ми жили, ото багато було. Віткофф і Кушнер прилетіли вони в Абу-Дабі. Значить, зараз вже почалось перемовини між українською та російською стороною, присутня американська делегація, значить, будуть там говорити, будуть говорити дуже багато деталей. Виходив Умєров, що типу, ми поспілкувалися з Зеленським, отримали установи, що нам треба робити, говорити і так далі. Нехай говорять. От. Я просто переконаний, по-перше, що <clears throat> Знову ж, давайте не фантазувати, що завтра вони просто домовляться і післязавтра це закінчиться. Ні, не буде. Найближче нормальне щось там, реальне перемовини про те, що там будуть робити далі, буде навесні. Не раніше. Зараз вони постійно говорять про те, і типа в Росії сильна рука про те, що ми зараз вас заморозимо і все. Насправді ніякої сильної руки немає, але вони будуть ці постійно торгувати і фактично на ніякі інші умови погоджуватись не буде. Тому не раніше весни, коли у нас потепліє абсолютно, от, про щось толкове і предметне поговорити не вдасться. Це перше. Друге, я просто переконаний, що Віткофф і Кушнер в тому числі, особливо Віткофф, прилетіли ще в Абу-Дабі, бо вони не збиралися, я ж нагадую. А тут вони прям спочатку Віткофф сказав, що він летить, а потім і Кушнер. Нагадаю, що зараз йде перемовини, в тому числі, точніше, тиск на Іран. Для того, щоб за стіл перемовин сіла якраз та окупаційна влада терористична, яка зараз диктаторська, тримає вже багато років, десятиліть, тримає іранський режим. Да? До речі, вартові ісламської революції, корпус вартових ісламської революції, це типа військова структура, умовно кажучи, як ЗСУ, типа, але які ЗСУ перемішано з СБУ, які тримають абсолютно все під контролем у них в Ірані. Да? Так от, держава Україна визнала офіційно цю інституцію терористичною організацією. Все. Це прийняв Європейський Союз 29, здається, січня чи 26 січня. Неважливо, наприкінці січня прийняли, і ми продовжили, також визнали цю організацію терористичною. Так от, йдуть зараз перемовини зі сторони Сполучених Штатів, якраз і флот, там вони тиснуть, що Іран має сісти за стіл перемовин і якби прийти до певної тями. Вони послали сигнал, Іран начебто відповів, що готові. Плюс, нагадаю, що Катар, Єгипет, Туреччина, вони наполягали, організовували зустріч, щоб ця зустріч відбула перемовниками. Зрозуміло, де найкраще, щоб відбулося, звісно, на території арабської країни. Абу-Дабі чудово підходить, Саудівська Аравія якраз для цього прям дуже-дуже зручна і вчасна, скажімо так. Да? І от вчасно, що є, це якраз перемовини між російською і українською делегацією. Тобто вони приїжджають сюди, і я переконаний, що після цих всіх перемовин вони сядуть неофіційно сядуть за стіл перемовин і будуть говорити ще з Іраном. Ну і останнє, на гарній позитивній ноті я вам завершу. Ну, скажімо так, позитивна історія, яка просто говорить, хто такі українці. І що це за щирі люди і добрий народ. Значить, було таке судно, воно є МТ «Натан». Члени екіпажу Індія, Єгипет, Туреччина. Вони приплили ще минулого року влітку, приплили до берегів України.
Значить, вони належали одній компанії, поки вони плили, їх викупила це судно, фактично, і всі контракти, да, викупила інша компанія. Між старим та новим власником здійснювалися постійно якісь там суперечки, в тому числі і юридичні, і фінансові. Да. Через це фактично було заблокована заробітна плата екіпажу і багато-багато інших дозволів. Більш того, коли це судно прийшло в порт Ізмаїл, да, то вони там були і вони потрапили під російський обстріл портів, які, пам'ятаємо, і зараз відбуваються, ну і тоді влітку дуже багато відбувалося якраз в тому числі по таких от суднах. Але вони все одно залишались на території, ці судна. Вийти вони не могли, бо якраз дозволів через те, що компанії там стара і нова постійно фактично сперечалися за право власності і інші там юридичні моменти, вони не могли нормально подати до наших міграційних органів, щоб ті навіть екіпаж зміг сходити з судна, бо це ж зона, це фактично міграційна зона, як, умовно кажучи, кордон, перетин кордону. Бо нагадаю, що корабль, будь-яке судно, да, якщо на ньому якийсь прапор стоїть, то це фактично територія іншої держави. І сходячи з борту, з судна, да, з палуби, да, ти фактично перетинаєш кордон з однієї держави в іншу, в даному випадку в Україну. І відповідно, якщо в тебе не все там гаразд з документами, то митні органи, митні і міграційні органи не можуть тебе не впустити, не випустити, нічого зробити. І фактично виходить, що команда залишилась заручниками цих там внутрішніх дрязг власників. І навіть капітан говорив про те, що вони іноді в них не було навіть дизелю, що вони не могли ні приготувати їжі, ні електрики, нічого. Харчувались продуктами іншої їжі, яку їм приносили українці. От щоб ви просто розуміли. Це триває там чи з червня, чи з липня, бо я точно знаю, що от 16 липня був обстріл, під який вони потрапили. От вони там стояли і стоять, да? От, точніше стояли, да? І от люди наші, українці, їх підтримували, їх годували. Пізніше вже, коли там пішло, вже так вийшло на більш міжнародний рівень, і Україна в першу чергу активувала, що дивіться, у вас тут люди, давайте щось робити. Якби. Згодом Україна все одно там зробила певні документи і відселила цей екіпаж, вони жили в готелі в Одесі. Це знову зробила Україна і українці, і українки. Розумієте? І вже потім, через певний час, знову ж, а вони не могли ні виплити, ні поплисти, бо тоді вони втратять навіть, ну, згідно тих договорів, да, втратять заробітну плату, яка в них була. Тобто вони не могли порушити правила контракту. От. Хоча власник якраз і І старий, і новий, да, порушували. Тим не менш, вони дочекали, зрештою врегулювали між цими власниками, врегулювали всі моменти, заплатили цьому всьому екіпажу, він зміг нарешті бути вільний і отримав гроші і, в принципі, покинути нашу країну. Просто вчергове підтверджує, як українці в чужій абсолютно біді не кинули людей і підтримують. Що робить Росія натомість? Вона просто вбиває такі екіпажі. Вона ж цілить не по судну, а цілить саме по командах. Відчуйте різницю. Країна здорова, абсолютно адекватна, і країна терорист, вбивця, мародер, яка вчинить геноцид проти всіх людей. І це не треба забувати. Друзі, дякую, що додивились сюди. Поставте вподобайку, підпишіться на цей канал і прокоментуйте, як ви думаєте, що ви думаєте відносно заяви Дональда Трампа, відносно цих обстрілів, все, що воно відбувається. І, друзі, давайте підтримувати наші Збройні сили, Сили безпеки і оборони. Хлопців, дівчата, важливо знати, що ми в них є, що ми їх підтримуємо, що вони не самі, що в них є тил і опора. Донатимо їм і таким чином показуємо, що ми з ними всюди і завжди. І, друзі, давайте будемо разом. Коли ми разом, нас ніхто не може здолати. Тримаємось, бо ми на своїй землі, і слава Україні!